Втулка осі ковзання точилки для ножів. Що далі? ZEDEX. Втулка осі ковзання точилки «Чайка». Відпрацювала 3 роки. На каналі є відео, де я розповів про причини заміни бронзової втулки від виробника точилки. Через 3 роки роботи у ZEDEX загубилася плавність ходу осі, з'явилися сторонні шуми. Чистка особливо не допомагає. І так, я вже все перепробував, але проблеми залишаються. Зняти стару втулку на перемотці – це кілька секунд часу. Оце так. Поблизу виявилося ще гірше, ніж очікувалося. З рідною бронзовою втулкою розміри однакові і зі зворотньою заміною проблем не буде. Ну а сам ZEDEX попрацював дуже старанно. І пізніше цю втулку я спробую відновити. Так, виглядає гнітюче, але шанси, мабуть, ще є. Добре, так само на перемотуванні ставлю бронзову втулку. Налаштування вільного ходу. Вісь ковзання. Втомлена і брудна. Пішов чистити. Повертаємось. Була серветка з уайспиритом, плюс дрібний наждаковий папір 2 або 3 тисячі грит, плюс знову уайспирит та загальних 3-4 хвилини. Збираємо. Перевіряємо плавність ходу. Так і є. Хід плавний, хоч механізм і працює помітно голосніше. Але це вже очікуване. Ну, що тут сказати? Все ж таки потрібен час для взаємного переробітку бронзової втулки та сталевої осі. Нехай попрацюють разом. Ще не знаю, чим ця зворотня заміна ZEDEX на бронзу закінчиться, але в будь-якому випадку бронзова втулка отримала свій шанс. Далі все залежить від неї. Sorry, сьогодні все, пішов, робота чекати не буде.